Повернувся додому.
Є усі, хто мене піддержує в дану минуту.
Це пісня для вас. Повернусь додому. Для вас та для вашого сина. Я там, де зорі по воді малюють мій далекий такий рідний дім. Там, де сонце зійде, забере мою втому, і я повернусь додому. Там, де зорі по воді малюють мій далекий такий рідний дім. Там, де сонце зійде, забере мою втому, і я повернусь додому.
Сереж, ти позарахуй, не відвлікайся.
Летить так швидко час, але не для нас вогонь згас.
На копієчку. Ні, не, мене не надо.
Ви вже в кадрі, дякую вам велике.
Сереж, на кинь.
Я все рахую дні у цій нічній
Спасибо вам велике.
Хлопцям, Сереж,
пітьмі, ми майже на дні.
Хоч не виходь у центр. Дякую вам велике.
якби ти чуть що бачив, чуть-чуть що
А коли
Це моя
давали.
мовчатись далі, кому
підписчиця з почтового, я вас вже
І я
потрібні медалі,
узнав.
в тебе беру
ми, звичайно,
Дякую вам велике.
все. Я не, ти не должен вдячний, я вдячна хлопцям.
сталеві, та серця не зі сталі. Я закурю
Я
Ти мені не должен.
востаннє, є одне
також, як я кажу, та
Я вдячна.
лиш питання, чи повернусь я живим,
ми робимо все для того, щоб воно в них було,
Да.
як
щоб вони
Щоб було
скінчиться
нас могли захищати.
все.
змагання.
Я вас люблю.
Де зорі по воді малюють мій далекий такий рідний дім.
Так що, друзі, місто Березань, таке невеличке паті. SUROV до нас приїхав.
Там, де сонце зійде, забере мою втому, і я повернусь додому. Там, де зорі по воді малюють мій далекий такий рідний дім. Там, де сонце зійде, забере мою втому, і я повернусь додому. Повернусь разом, повернусь додому, повернусь, повернусь додому, повернусь, повернусь додому, повернусь, повернусь додому. Дякую, Березань. Дякую, Березань. Можна я вас обійму?
Звісно, нашій молодіжі, березанцям, нашим.
А молодь просто найкраща у вас в Березані.
Теж такий був колись у
Друзі, вечоріє.
Моєму сину 40, 42 роки на сьогоднішній день.
Я дуже сподіваюся, що настане той момент, коли він повернеться додому, і ми разом, так як зараз, тут зберемось і будемо співати веселих пісень.
Противоздушна оборона.
Ми чекаємо всіх, усіх синів,
Не.
Всіх чекаємо, звичайно.
усіх братів, батьків, ми всіх чекаємо з перемогою.
Всіх чекаємо. Той прийом за цей вечір. Я чекаю вас всіх. Нагадайте мені, будь ласка. Зараз я сам подивлюсь. Не видно. 24-го. 24 січня чекаю вас тут, в будинку. О, клас. Дякую, друже. На 6 годину. Спасибі вам. Спасибі вам. Дякую.
Що? О, давайте я вас сфоткаю, Віруха, давай. Опа. Так що з батянькою. Хочу подякувати. Правда, я не є там поціновувачем такої музики. Ми співаємо все підряд. Від своїх дівчат узнав, що ви приїхали до нас. Ну, я думаю, в Березані мене знають, хто я такий. Це простий волонтер Сергій Шелудько, свиновод-аматор, який сьогодні також видвигається на Миколаївський і Херсонський напрямок. Ми передаємо тачку. Хочу також подякувати, що є такі співаки, їх дуже багато. Ну, є співаки, які не підтримують наших захисників, але я хотів би безпосередньо подякувати від себе таким людям. Бляха, лівою, ну хай буде лівою, тому що трошки на селфі, а воно там буде все чинчинарем.
<laughs> А там не зрозуміло. А там не зрозуміло якої.
Хотів би почути, бляха, ну, трошки інформації від вас. Я розумію, що ви будете проводити концерт в місті Березані, в нашому будинку культури, в підтримку наших Збройних сил України.
Так.
Немає різниці, на що ви збираєте, ну, я так розумію, ви на дрони.
Ми збираємо на дрони, да, для Сил оборони.
Дрони це для сил оборони. Дрони це дуже важлива штука, тому що, ну, реально на сьогоднішній день війна перейшла в таку фазу, і вона міняється кожен день.
Так.
От, і це війна повітря. Ну, без піхоти, звісно, дуже важко. Зараз дуже важко хлопцям в піхоті, але без підтримки безпілотних апаратів і FPV-шок це просто, просто задниця. Так що дякую вам. Є в мене товариш, блогер, це Володька Брус, який працює.
Я дякую вам. Володимир?
Да, це дуже, дуже крутий блогер, це вже сільськогосподарський, який переключився в період війни.
Володимиру, вітаю.
Вони збирають на FPV, кожен вівторок у них прямі ефіри. У нас кожну суботу прямі ефіри, вчора ми відспівали. Скільки ми? 150 тисяч назбирали. Я дякую своїй команді ютубовській невеличкій за довіру, за підтримку. І довіряйте тим людям, які реально роблять велику-велику справу.
Це буде на вашому YouTube-каналі відео?
Ми, ну, думаю, да, поставлю.
Привіт всім підписникам.
Без монтажа, без нічого.
<laughs> Привіт всім підписникам.
Так і я хочу з вами.
Звісно, без питань. Ми дякуємо вам за сина, вам терпіння.
Дякуємо вам.
Ну а нам всім миру, здоров'я і добра.
Он це,
Все буде Україна.
Слава нашій
Україну просто поки лунають українські пісні, і поки ми розмовляємо на українській мові, то Україну просто не здолати. Це дуже важливо. А вам дякую за український контент, за українську музику. Просто дякую, що ви працюєте.
А я дякую вам, що ви так тепло мене прийняли. Мені дуже приємно. Я вперше в БеерезанІ, і мені тут дуже сподобалось. Я сьогодні цілий день ходив вашим містом, співав для людей просто під гітару.
А ще й пісню ту красиву нашій молодості мені заспівали мої подружки на дорозі.
Так. Я чекаю, якщо це вийде до 24 числа, я чекаю всіх.
Воно вийде сьогодні за 5 минут.
А, ха-ха-ха!
Ютуб канал Сергій Шелудько — це блогер, який знімає відео без єдиного монтажа. Маємо 160 тисяч підписників. І, в принципі, начебто нічого. Зараз контент про війну, про поїздки, про передачі автівок.
То може заспівати ще одну пісню для підписників?
Ну, да не питання, будемо дуже раді. Ну і мої дівчата, які безпосередньо працюють в цьому напрямку.
В небо дим. Холодно чи в небо дим? Чи може в небо дим?
О,
Давайте не будемо.
ви підспіваєте, так? Да? Друзяки, ну так, Шелудько вирвався, вже собирався, вже ми загрузили машинку для першої окремої механізованої бригади. Кажу, не першої, для першого окремого батальйону морської піхоти. І мені Вірушка подзвонила, каже, тут у нас, каже, паті, правда, не на хаті, а біля ресторану АБЦ. То каже, приїдь, подивися. Ну, я вирвався і привітався, дуже приємно, хочеться багато сказати. В першу чергу я дякую всім людям, які живуть сьогоденням, тому що воно реальна і реально важка ситуація. Вам...
Це прямий ефір?
Ні, це ще не прямий. Це вийде буквально там.
А.
Ні, не прямий. Прямий був учора.
Вічна пам'ять, слава, честь та шана всім нашим полеглим героям. Пісня «В небо дим». Для тих, кого з нами вже немає. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув.
Гинув молодим.
Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим. На згадку всім живим, коли навічно лягатиму спати, Очі заплющ мені, брате, піду ворогам подарунок віддам, чи купу з гранати. Моя мати не плач, Бог не палач, м'яч забере, як закінчиться матч, а поки що так, зі смертю в такт, доки не згорить їх останній танк, така наша доля. Серед мінного поля карбується правда і слава, і сила, і воля. Горя ніби ціле море, але будемо стояти, бо міцні, як гори. Як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним.
Сука, встань, блядь!
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Ну що, Березань? Як ви?
Нормально. Нас небагато, на нас не подолати. Ну, все нормально. Крутяк.
Я дуже дякую вам всім. Дякую вам всім.
Березанський міський будинок. 24.01.